Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес UA, і сьогодні в нас розпочинається новий сезон розпаковок загублених посилок. У вас було багато прохань щодо різноманітних змін, і я буду їх робити і потрошку втілювати. Як ви бачите, ми локаційно трішечки змінилися, змінився кадр, змінилося світло, і сподіваюся, такий варіант вам сподобається значно більше, ніж той, що був до цього. Тому в новому сезоні вас чекає дуже багато загублених посилок, дуже багато, сподіваюся, цікавих знахідок чекає як вас, так і мене. І зараз ми розпочинаємо з нової пошти, загублених посилок від нової пошти. І далі ми будемо почергово змінюватися з Укрпошти на нову, з нової на Укрпошту. Я загалом викупив вже більше 600 посилок. Вони оточують мене зараз по всій кімнаті, і це дуже цікаво. Це дуже цікаво в плані того, що вас чекає багато контенту, і в плані того, що мене чекає багато знахідок. Тож я пропоную не дуже затримуватися, починати розпаковувати. Єдине, що нагадаю, що якщо вам щось сподобалося в знахідках, ви можете зайти в Telegram по посиланню в описі і знайти цей предмет, якщо його собі не залишив, і придбати його. А так, погнали! Давайте з будь-чого розпочинати. В нас тут є очевидне, я про це потім розкажу, не знаю, чи вам там видно, але має бути видно. І безліч неочевидного. Все воно падає, але що ж поробиш? Так, я взяв, здається, щось не той ніж якийсь. Так, ліхтарик знову. Ліхтарик один у нас уже попадався, я його продав. Постривайте, це не ліхтарик. Це мішечок якийсь. Весь в шерсті. <laughs> Що це таке? Драгоцінності знову. Нам попадались. Що це таке? Ну, написано, що лінза для мобільної камери.
Як це працює? Ну, в натурі прям лінза-лінза. Одна велика, одна мала. Цікаво, а як це потрібно встановлювати? Чи я можу це встановити на iPhone? Щоб цікаво було подивитися, що воно змінює. Але сам факт, то такі дві лінзи. Цікаво. Ще й на телефон я такого раніше не зустрічав. Якщо хтось шарить за те, як їх, чи вони підходять на iPhone і чи можна їх встановити. Ну, просто тут є якась різьба, а в мене ж, ну, куди я її, в що я її вкручу? Скоріш за все, це якусь приблуду ще потрібно додатково купувати і, типу, якось її вкручувати над камерою чи що. Ну, я не знаю, чи це підходить для iPhone. Ну, цікаво, цікаво. Я не знаю, скільки це коштує. Ви ціну побачили, а для мене це залишається загадкою. І сподіваюся, це щось непогане. Бо знаходити таке в... Ну, можливо, це щось цінне і дороге, то я тоді заберу свої слова, але якщо це щось не цінне і недороге, то знаходити таке в розпаковках від нової пошти достатньо збитково. Так, давайте щось важке. Оце 100% гарантую, що це або великий блокнот якийсь, або книга. Ну. Коли це в Укрпошті, то окей, в Укрпошті це коштує не так дорого, ви його піддіти. А, походу я щось різанула, може ні. А в новій пошті це дуже дорого все коштує. І так прикидував, що це збитково достатньо сильно. Тому що як так? Ну купіть ви просто пакет, положіть ви в пакет його і все. Нащо так напаковувати, щоб оце я страдав такою фігнею? Ну, це книжка. Я вже бачу.
Ух ти! Це не просто книга. Ну, вона, звісно, така 50-50 стан, але це, ну, це круто. Це Кобзар. Тарас Григорович Шевченко. Кобзар — це, мабуть, була моя перша така більш-менш серйозна книга по українській літературі, яку я почав самостійно читати, самостійно її придбав на свої кишенькові гроші і читав. Вона була не такого формату, це була вже сучасна книга. І я був дуже в захваті, я багато вчив, багато читав, але вона навіть була тонша. Ну, десь якраз в половину була тонша. Цікаво. Це ми почитаємо обов'язково. Можливо, піде в власну колекцію, можливо, якщо у нас не набереться на відбивку посилок, то піде на продаж. Подивимось, скільки це коштує. Тому що відбиватись потрібно і потрібно за щось інші посилки купувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Круто. Оце круто.
Так, що, давайте з очевидного. Давайте з цим покінчимо. Боже. Яке воно все грязне, ви просто не уявляєте. Так, ми це подвинемо. Коротше, як приходять посилки від Нової пошти? Вони приходять на піддонові, ну, якщо ти багато замовляєш, як я, який перемотаний стрейчем і все. Зачасту це відправка через delivery кур'єру. Отак воно приходить. Тобі прийшло, ти там як хочеш, так вигружаєш. І от в оцих всіх посилках, пакунках т.д. був ось такий пакет. О, жук! <laughs> Сука, злякався. Ну це очікуємо, очікуємо. Був ось такий пакетище. Отакий. Як ви бачите, це у нас ролики. Їх тут два. А я вже їх прогуглив, я їх навіть скидував вже в чат, де продажі. Бо, можливо, хтось когось це зацікавить. Я, коротше, подивився, вони нульцеві стоять 1500. Я їх готовий продати за 500 гривень. Вони, ну, типу, вони, якщо я правильно зрозумів, навіть ще не точені. Ну, типу, можливо, воно... Я просто в коньках не сильно шарю, і, можливо, це вже точені. Можливо, не знаю, чи вам там видно, чи ні. Але в моєму розумінні точені вони ж мають бути заточені, типу, як ніж. І ці тоді виходить, що вони не точені взагалі. Тобто вони нульцеві. Да, їх треба однозначно захімчистити, бо вони, ну, тут пакет розірваний був, тут все в пилюки, все грязне. Але я думаю, якщо дивитися, що нові коштують 1500, а беушні стоять 500, то це, напевно, непогано. А там, якщо що, я ще знижку зроблю. Ну мені просто що, я з ними нічого не зроблю. Я явно не буду кататися, я явно їх нікуди не буду використовувати. Та й в мене навіть немає нікого, хто взагалі катається на коньках. Дружина не їздить, я не їздю, ніхто не займається цим, ні з родичів, ні з кого. Тому, боже, ви б бачили, як я ними насмітив. Треш. Тому так, ціну ви вже почули, власне, такі справи з ними. Тому, якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтеся, буду радий. Йдемо далі. Від великого до класичного.
Класичного стрейчу, який не можна вже відправляти начебто в новій пошті, але тим не менше, і я отримую, і люди отримують, і всі отримують. То все діло до сих пір. Так, що у нас тут? Пусто.
Так. Це ж не... <laughs> Що це таке? Ой, робе. Це ж не вібратор?
Отак.
Максвелл. Що воно таке? Ні, ну воно то вібрує. Я не знаю, що це. Леза якісь. Бритва? Та ні. <laughs> Що це таке? Так, це треба буде гуглити. Я не знаю, що це за предмет. Ну, називається Максвелл так. Ну, виглядає перше враження, що це було щось не то, що потрібно. Окей. Ціну ви побачили, ми загуглимо, що це, і дізнаємося. Щось страшне. Так. Ага. Це воно. На розпалку піде. Так, це в нас, я так розумію, миска. Нам посуд начебто взагалі ні разу не попадався за весь час. Я то так не сильно, щоб пам'ятаю все, що ми вже знаходили, але, по-моєму, посуду не було жодного разу. Так, що би ще побити? Такий предмет. Це що, хрусталь чи ні? <laughs> Ну, така миска. Не знаю, що це за миска. Ну, просто миска. <laughs> Окей. Просто миска. Що у нас тут? Ну, не знаю. Просто миска така. Якщо когось зацікавило, будь ласка, <laughs> я не знаю скільки, 50 гривень, мабуть. Да? За 50 гривень, якщо комусь цікаво, будь ласка, залітайте, забирайте. Нам миски не потрібні. Окей. Так, давайте отаку велику подивимось. Так, ТТНки зрізані, але не повністю, не повністю. Трохи залишили. Тут є якась приватна особа Дишель Олег Сергійович. Київ. Перші 5 цифр телефону 093 37.
Пане Дишель Олег Сергійович, якщо це ваша посилка, пишіть в коментарі, забирайте. Або напишіть, чому ви її не забрали. Так, що у нас тут? Щось цокнуло. Пупирка, пойдет на кашпо. Ніхера собі воно важке. Ого, а вона прям важка. Це знову, по-перше, тарілка. А по-друге, це щось важка тарілка. Ну, така. Кілограма до 2. Стабільно. Тут жук до сих пор лазе, якщо що, він мене смущає. Який випав з коньків. Ну, це погарніше. Окей, це прям така, знаєте, як в бабусі приходиш, а в неї тут цукерки лежать завжди, вафельки, там печивко різне. Така цукерниця, да? Мабуть, можна так сказати. Ну така, будь ласка. Ну така, я думаю, гривень 100 може коштувати. Я думаю, спокійно. Достатньо гарно, це точно хрусталь. Не знаю, зачем цокаю, но так всегда цокаю. <laughs> Окей. Ну це красиво. Базару нуль. Запитаю в дружини. Можливо, навіть нам залишить. Ну, правда, по стилю такое. <laughs> Не наш стиль явно, але тим не менше, чому ні. Подивимось, то, коротше, я орієнтуюсь на 100 гривень, що максимально збитково і невигідно. Але там ми вже подивимося, ціну ви побачили, я рухаюсь далі. Так, що у нас? Раз, два, давайте пакет. Не так вже й багато залишилося, власне. Що, воно так відкриється? Ага, хер там. Не так багато вже і залишилося, але тим не менше. Угу. Так, ну це ця барсетка. Нульц. Навіть замочки не роз'їжджені. Окей. Я не знаю, чи вони зараз актуальні, в принципі, але ну, вона прям пахне новою. Але якщо ви користуєтесь такими сумками, барсетками, будь ласка, Philipp Plein. Навряд чи, звісно, але тим не менше. Написано, що да. Якби це, звісно, ми були в Штатах, я б повірив, що це може бути орігам. А так, вибачте, звісно, але ми не в Штатах. Ну, така добротна, не знаю. Ну, достатньо добротна. Гаманець, кошельок, ключі, ключі від машини, спокійно все поміститься.
По чому ми сумки дивились? Гривень по 150, мабуть. Десь так. Ну, так і зарахуємо. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Най тут буде. Так, щось величезне. Знову ж таки, ТТН-очка є. Не повністю, але написано Тертич Юрій. Дачне. Окей. Не знаю, наскільки оце логічно і правильно в їхньому випадку залишати ТТН. Ну, окей, вони їх то обрізають, але, ну, частково все ж таки дані залишаються. І це не є ок. Я б не хотів такого. Так. Це щось достатньо дивне. Що это? Кошмар. Я в шокі. Це у нас якісь керзачі. Ну, по-перше, вони юзані. По-перше, вони достатньо сильно юзані. По-друге, це якийсь достатньо кінський розмір. Ну вони прям юзані-юзані. Ну, блять. Отак от воно виглядає. Отак от воно виглядає. І 46 розмір. 46 розмір. Серйозно? Ну, це дуже великий. У мене 44-й. Але 46-й це прям жесть. Ну, такі. І що, ми можемо щось за них зарахувати? Я не знаю, хіба що це кожа якась, я хто зна. Ну, це не схоже на шкіру. Враховуючи те, що воно тут потріскалось, розлізлося, я б не сказав, що це шкіра. Але якщо шкіра, то да, можливо, це щось коштує. Ну, 50 гривень. Такі угі, да, це. З мехом, так би мовити, всі діла. Ну, не воняють. І то хорошо. Ну, замочки працюють, окей. Юзані такі керзачі якісь, угі за 50 гривень. Так, не хочу їх на столові тримати. Скину вниз до коньків. Так, що у нас тут? Ще пакет. Ще пакет, інтересно, що ж тут у нас таке? <laughs> Окей. Давайте.
Ух ти, боже мой. Яка милота! Зацініть. Рюкзачок. Ну, до речі, для дитини або для якоїсь модної пані достатньо непогано. Це ці паєтки. О, навіть дивіться. Ха! Один настрій так ходиш, другий настрій так ходиш. І на вухах ще так само. Окей. Так, ну що у нас тут? Ага, це таке чисто під помаду якусь там. І основний відсік. Ну, до речі, фурнітура тут получше, ніж на тому. На Філіп Плейні. Так, і такий рюкзак. Ну, обичний рюкзак, що тут показувати, боже. Окей. Подивимось, скільки це коштує. Щось незвичне. Такого я ще точно не бачив. Такого гламуру в нас ще не було. Окей. Так, давайте я тут положимо. І начебто як остання посилка на сьогодні. 10-та. Це наче й не Укрпошта, але в нас сьогодні дуже дивні посилки. Дуже дивні. Рог вікінга. <laughs> Кошмар. Жесть. Та за що? І що з цим робити? Обалдеть. Так, отак воно типа стоїть. І що? Це просто декор, чи з нього що пити можна, чи що? Отак от це виглядає. Такий ріг. Ну, по-перше, тут, ну, типу, це понятно, що це щось совєтське. Це по-любому. Це не нове, бо тут, типа, ось написано 6 рублів, 40 копійок. Коротше, така штука. Ну, окей. Подивимось, що воно таке, скільки це може коштувати і яке його призначення. Чесно кажучи, я трішки шокований знахідками, тому що, ну, по-перше, дві тарілки, по-друге, кобзар, лінзи якісь незрозумілі, апарат якийсь незрозумілий, ну, сумки то зрозуміло, і така штука. Достатньо незвичайно, але я точно можу сказати, що ця розпаковка точно збиткова. Я думаю, ви це вже побачили в себе в бюджеті, в підсумках десь тут в углу. А я це ще тільки попереду очікую подивитися. Тож, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Як завжди, буду вдячний за коментар, лайк та підписку.